Двоколісні хроніки. А чи попадаю я в кадр, чи ні, невідомо. Експозиція. Тут темно, тут світло. Обличчя мені засвічує, а ну присядусь поближче до камери. О. Хочу вам розказати під шум проїжджаючих автомобілів про свій мотоцикл. А просив мене про це розповісти канал Маріє Лафорет. Я не знаю, як правильно цей канал читати. Тож, хочу розказати, був у мене колись мотоцикл. Так сонця ніби немає. Під маркою Іж Планета 3. Хотів я спочатку було придбати двоциліндрового мотоцикла. Думаю, це буде мощ, сила, але мені сказали, з ним мороки більше. І порадили купити одноциліндрову Планету 3. Колеса там уже не 19-го розміру, а 18-го. Отже, придбав я його через магазин, але отримувати поїхав із сусідом на грузовику на склади. Погрузили там мені хлопці, розрахувався з ними, 750 радянських карбованців віддав за цього мотоцикла. А щоб приїхати додому, згружати ж то нікому, людей немає, і вирішив я його повезти до себе прямо на роботу у кінотеатр «Колос». Заїхали ми в двір, зійшлися кіномеханіки, хто був на зміні. Згрузили цього мотоцикла, розпакували його з дерева, з ящика, простелили дошки в підвал по східцях. І Микола Степанович Зайцев, і всі ми мотоцикл притримували, а він був за кермом, пішки поруч, спустили його до підвалу і там поставили. Помилувались, побалакали. Та й пішов я, бо не було вже часу. А потім згодом, уже коли був вихідний наступний, я прийшов до підвалу і там налаштував мотоцикл. Заправив його трішечки бензином, мастило перевірив, ну все як належить ніби. Але це мені підказували ж хлопці. І тут кажуть, а ну ж заведи його. Прямо тут, у підвалі. Ну що, зробив я там підкачку пального через карбюратор.
Туди-сюди прокачав, а потім, як надивив на кікстартер, а мотоцикл мене як лупить по підошві ноги. Боль неймовірна. Все, я вже більше його заводити не зміг. Тож знову постелили ми дошки. Микола Степанович завів мотоцикла. Пішки рядом з ним біг, але мотором мотоцикл сам себе по дошкам вивів на вулицю. Ну, сівши на нього, я поїхав додому. А трішки їздити я вже вмів, бо колись на кумовому Восході я катався, ну зовсім небагато, там зовсім, пару раз. І коли вчився у школі мотоциклістів при турбомеханічному заводі, там теж, ну там зовсім мало нам давали їздити. Ну, в общем, навики я отримав на своєму мотоциклі Іжевського заводу з Удмуртії. І вирішив я ще придбати боковий прицеп, тому що так мені мотоцикл важкий був, заморювався я керувати ним, ставати, притримувати, пасажири возити. Думаю, мотоцикл з боковим причепом буде то, що треба. Поїхали Колік і Анатолій Іванович Дядюра, я втрьох з тачкою на Половки, там був спортивний магазин, і придбали ми боковий прицеп іжевський. 350 карбованців він коштував. Тож, причепивши його, як і належить, посадив я Коліка в колиску, в коляску, і виїхали ми проїхатися. Я знаю, що як тільки чуть коляска вище, так ніби я перекинувся, боявся я цього моменту. І ось завів, сів Колік коляски, їдемо по вулиці, в другу заїхали, а там стоїть міліціонер з якоюсь громадянкою розмовляє. Йому до нас діла ніякого не було. Ну я ж його так об'їжджаю, а коляска трішечки вище получилася. І що, щоб не перевернутись, я шурую прямо людям під паркан, пропускаю вишню між коляскою і мотоциклом. Колік з переліку так втримався за оце скло на причепі, що навіть видірнув його скріплення. Міліціонер навіть не підійшов. <laughs> Поїхав ще я на нафтобазі на площі, покатався, Ваня Сімонов, сусід, проінструктував, як треба на ньому правильно їздити. І вже наступного дня, погрузивши жінку і сина Романа в коляску, я поїхав у Зіньків до мами тещі. Під Зіньків, село Пилипенки. Ну, це кілометрів 80-100 десь так, орієнтовно. В кого як покажеть на лічильнику.
І тож майже щотижня це основний мій маршрут їзди був туди, на Зіньків і назад. Поїдеш, там щось попрацюєш на городі, допоможеш, набереш всякого вантажу і додому. І одного разу була в мене пригода. Вже практика велика, багато років я вже на цьому мотоциклі їздив. Тільки на зворотньому шляху минули ми з вантажем та жінкою вдвох. Роман десь був вдома з бабусею іншою, Диканьку. Як чувствую, відчуваю, щось не те в мене з мотоциклом. І заводить, а якось неймовірно, щось не те. Вияснилося, що то потім, як вияснилося, вийшов з ладу колінвал. І ми з жінкою з 8 вечора до 2 годин ночі з-під Диканьки у саму Полтаву пхали вдвох цього мотоцикла. Вже й стемніло. Нікому, щоб мене підтягли, я не просився, бо хіба я в темряві в кермую ніколи не їздив, я на буксирі. Тож жінку пхали, пхали, важко. Вирішили в посадці залишити мішок з картоплею, там і бурячки були, ще щось заховали, легше стало, і вдвох ото пхали. Пити хочеться неймовірно. Води з собою не було, може там такусінька фляжечка була. А то ще під Опошнею, коли ми відпочивали, то жінка нарвала була яблучок у садку перед дорозі. І ми ці яблука їли. А мобільного зв'язку не було. Думаю, заїду там на птахофабрику, звідти подзвоним з КПП, щоб жінчин брат на своєму запорожці, який ласкаво тьотя Валя з Одеси назвала Чарлік, приїхав і нас взяв на буксира. Але не зробили цього. Пхали до самої Полтави. В общем, вибралися як хтось на що. А потім наступного дня на цьому ж Чарліку з жінчиним братом ми поїхали до Диканьки, забрали таки той мішок. Це була така сама крупна величезна поломка на моєму мотоциклі. Замінив я той колінвал, там ще воно щось друг до друга не підходило. Ну, в общем, морока була з цим мотоциклом в цьому напрямку. Пробивав камеру, мабуть, за все життя лише один раз, і то на боковому причепі. Було це порвався. Теж повертаємося з жінкою біля села Морози, підйом на гору, ланцюг порвався. Випхали ми на гору. Розібрав я там все, що належить, щоб замінити цей ланцюг. Довга морока була при дорозі, замінив ланцюг на інший, але на зірочці один зуб трохи зігнули, і він якось так заважав ланцюгу нормально працювати, обертати колесо.
Ну, дома я напильником той зуб підправив і далі їздив, все гаразд. І ще була крупна поломка. Жінка поїхала чомусь в Київ, а я цим мотоциклом поїхав до мами тещі під Зіньків знову. Гляну, чи камера знімає. Та ніби знімає. Ніби щось знімає. Продовжую далі розмову, вибачайте. Оператора нема, приходиться самому бігати туди-сюди. Їду я в Зіньків, щоб там щось взяти, повернутися назад і вже ввечері поїхати жінку забрати з поїзда, з потяга. Піднімаюсь біля Шилівки на гору, зупинився. Чомусь на півгори, там, не знаю, перепочив, а потім далі. А у мене не працює муфта зчеплення. Болтається оцей рычаг. Передивився, трос, все ціле, тягає той вижимний механізм з черв'яком, що шток нажимає, зчеплення там туди-сюди ганяє. Не працює. Ну що, якось знайшов нейтральну швидкість, завів, сів на мотоцикла, даю добряче газу, вмикаю перву швидкість без зчеплення. І оце на оцій первій, не знаю, можливо, ще наважився на другу швидкість, приїхав я в Пилипенки, ось залишив там того мотоцикла, а назад добрався автобусом. А потім, придбавши запчастину, вже знав яку, і даремно я її придбав, тому що хлопці в Зінькові мені оту запчастину зварили зваркою. Ну, в общем, перебрав його і приїхав додому. Оце ще така була поломка. А так, в 80-му році вирішили ми помандрувати утрьох в Одесу. Я, Колік Підгорний і... Ой, забув, як того хлопця звати. Ой, як мені ж тепер незручно перед ним. Він десь живе, зараз не знаю, хто знайде, десь далеко. Та ну що ж таке, вишибло з голови. Ну, той хлопчина був добре розбирався в туризмі. Дістали ми когось намета, когось примус, харчі свої взяли і поїхали на двох мотоциклах до самої Одеси мандрувати. Я на своєму Іжу, Колік на Яві. А Ігорьок Русецький, цей пасажир, хлопчина був, він з нами їхав почергово. Щось я вирішив, що 60 кілометрів він їде зі мною, наступні 60 з Коліком. І так ми з ним чергувались, чергувались і дісталися Кіровограда. Стоїмо на об'їзній дорозі, аж тут гаїшники. Підходять. Куди, хлопці? Та в Одесу, мандруємо. Він дивиться на мого їжака і каже, на Яву спочатку, каже, ну цей доїде, а оцей ні, на мого мотоцикла.
Ну, таке відношення було до радянського автомотопрому. Але мотоцикл доїхав в Одесу, Коліків навіть там був, зіпсувався, ланцюг щось у нього порвався, ми клепали його. До Одесу з однією ночівлею ми доїхали, тому що я не швидко на мотоциклі їздив, 60 кілометрів і не більше. А коли там більше, десь він весь дребежить. Тихесенько їду 60 собі і надійно. Відпочили ми там в Одесі, а назад поїхали не зовсім прямо в бік Миколаєва, а через Миколаївську область, через Вознесенськ, туди в напрямку Кривого Рога. Ох, і дорога тоді там була поганезна, а щас, кажуть, і по відео показують, і зовсім погано. Ну, дісталися ми Кривого Рога, мені це здалося, що це вже ніби Кременчуг. Ніби, а трамваї там, а трамваїв я чомусь боявся, оці правила забував, хто кого должен пропускати. Проскочили так за Кіровоград, ніби закінчився, їдемо, а він далі розпочинається. Не Кіровоград, Кривий Ріг. Це там, де Анатолій Матвієнко, велокухня дяді Толі канал, що помер Анатолій Іванович. А там, виявляється, одна вулиця майже 100 кілометрів тягнеться, ото ми нею плелися. Потім заскочили в Дніпродзержинськ, і Гора Крусецький каже, в мене рідня, батьки живуть тут, в Дніпропетровську, давай Дніпропетровськ. Але кажу, не хочу я в Дніпропетровськ, велике місто, ой, ні. Ото ми через Дніпродзержинськ, там всякими дорогами, і дісталися Полтави. Отака ще в мене була мандрівка. А також, що ще про мотоцикла розповісти? Що ж ще? Що я до нього чіпляв? Ну, купую вітрове щиток, оце вітрове скло. Я на ньому писав фарбою міста, де я мандрами проїжджав які. Одеса, Кіровоград, там, Белгород, це в Росії навіть і там був, і другі міста. А один колись підійшов, стояв, читав, читав, читав. Каже, це що, бойовий путь мотоцикла? <laughs> Та так. І що я зробив? Щоб як їдеш, бував в дощову погоду, то такі зшив такі чохли з непромокаємої, воно не тканина, таке матеріал типу болоні, і ще навіть міцніший. І на ноги натягаєш, і тут ноги тобі сухі. А дощ то ліпить вітрове скло, нічого ж не видно. Так я придумав двірник, як на машині. Купив я волзький двірник, встановив я, а тоді я вмів що-небудь ремонтувати. В мене була така прикмета, Щось, ой-ой. Ну, в общем, нема нічого неможливого, але я забув, я не так воно звучало. Все можна вийти з любого положення. І я цей двірник причепив, а він довго так над склом терчить, я його розпиляв, укоротив, і, ви розумієте, звичайним паяльником, той скорочений, отак спаяв. І коли їдеш, дощ уже наліпив, наліпив крапель на скло, так взяв рукою, протер, о, чисто, і далі проїдеш якусь кількість метрів, знову виручав цей двірник здорово. Зараз я ж паяти цим паяльником, та нічогісінько, навіть тут такий тонюсінький проводок, воно у мене не паяє. Тут машини їздять, а може й пішки хтось ходить, та слухають оці оповідки, а нічого не бачать, бо навколо дерева. А на моєму обличчі то сонце, то тінь. Так що зображення, можливо, буде тут зовсім неякісне, а таке. Ну, вибачайте, мова ж то йде не про це, а про мотоцикл. Ну, в общем, їздив я, їздив, але ж мотоцикл, відчуваю, таки старіє. І мені вже важко, кажу жінці, давай забирати тещу до себе в Полтаву, щоб я вже не їздив оце нікуди. Так ми й зробили. Продали там хату, тещу забрали до себе, і більше я на дальні дороги цим мотоциклом не їздив. Стояв він у мене, поки я не продав його там одному за 3 тисячі. Тоді гривні вже, мабуть, ходили, чи ні, я вже не пам'ятаю. Він недовго ним їздив, перефарбував оце щиток вітровий у ті назви міст, де я їздив, зафарбував, ще щось там переобладнав. І теж у нього транспорт в руках довго не задержиться, він любить його часто міняти, перепродав його в Котелевський район Милорадове. Більше свого мотоцикла я і не бачив, хоча він до сих пір за документами числиться за мною. Я ж все турбувався, щоб там він не попав в якусь халепу, в аварію. Та мені потім претензій ніяких не було. Я не знаю, що мене краще чути, чи автомобілів, не знаю. Зараз трафік на трасі дуже загружений. Продав я того мотоцикла. Мопед стоїть в мене ще, Верховина 5. Все на ньому ніби гаразд, ну там треба кое-що перебрати. Мабуть, сальники, все оце посохло, і там компресії, щось. Ну, в общем, на ньому я не їздю, а зараз тим більше, тому що нічого не бачу. І продавати не продаю. Чомусь мені його жалко. І син зараз на ньому не їздить. Теж йому до нього не має охоти. А раніше, коли ми поїхали з жінкою вдвох у Зіньків, а син залишився вдома, бо ми ввечері повинні були повернутися, то як потім вияснилося, витяг він того мопеда з друзями.
Завели і не знали, де перша швидкість, а де друга, із якої треба рушати з місця. І він завів, дає газу, рушає з другої, сили ж немає йому розігнатися, він тоді перемикає на перву, думає, що так треба, і ревучи по вулиці, ото на ньому їздили, <laughs> розказували сусіди. <coughs> Ну, а що ще про мотоцикл важливе сказати? На люльку я робив такий чохол, що коли ми їздимо у Зіньків або ще кудись, у мандри, а на моря ми їздили ще на мотоциклі, на Чорне море, туди в Скадовськ, на Арабатську стрілку, в Приморськ. Мандрував я цим мотоциклом із своєю сім'єю. І щоб Романа там не мочив дощ, я такий кабіну таку пошив, вмів я туди й шити. Ну, інші там приспособи. <laughs> Прикручував до заднього. Як вияснилося, там на півслові зйомка чомусь зупинилася, камера, значить, забарахлила зйомочна. Тож, дещо докажу. Щось я хотів сказати, що прикручував ззаді. Що ж там прикручував? Я не пам'ятаю. Прикручував ззаді. Не зрозуміло. Ну, не важно. Добре. Досить про мотоцикла. Завершую цю історію. Пам'ять вишибла. Ну, в общем, такий в мене був мотоцикл. Іж Планета 3, випуску 78-го року, придбав його в 79-му, в 80-му році вже їздили в Одесу, на Азовське, на Чорне море катались, в Росію. А то основні маршрути були їзди у Зіньків. Досить. Та що ж я там таке не доказав? Щось на півслові обірвалось. Ну, не столь важно. Гаразд. Досить. Хвати знімати. Усе.